Мета – збільшити генераційні потужності до початку опалювального сезону. Україна працює над посиленням співпраці з іноземними партнерами для отримання обладнання, яке допоможе у відновленні енергосистеми. Таких домовленостей, зокрема, досягнуто з країнами Балтії. Напередодні пакет допомоги з трансформатором українські енергетики отримали від Латвії, повідомили у Міненерго. Про стан енергосистеми говоритимемо зі Світланою Гринчук, заступницею міністра енергетики України. Добрий день, пані Світлано, вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, почнімо, якщо можна, з оперативної ситуації. У яких регіонах на даний момент задіяні відключення і в яких областях ситуація найгірша, скільки споживачів без світла?
Зараз ситуація в енергосистемі хоч і складна у зв'язку з останніми атаками, які були з пошкодженнями, однак контрольована. І у нас відключення споживачів діють вже на протязі місяця, на жаль, в Харкові і Харківській області, тому що там ситуація залишається найбільш складною. Хоча ми активно працюємо над тим, щоб кожного дня покращувати цю ситуацію. Але, як ви знаєте, були значно пошкоджені практично всі об'єкти генерації електроенергії в цьому регіоні, а також об'єкти системи передачі, тому не так швидко вдається нам залагодити цю проблему в цьому регіоні, однак сподіваємося, що найближчим часом там ситуація покращиться. Також діють обмеження для промисловості в Дніпропетровській області, саме в Кривому Розі. Також працюємо над тим, щоб ситуація покращилася, але, як ви знаєте, постійні обстріли в даному регіоні, в тому числі і ушкодження енергооб'єктів, вони дещо уповільнюють і роботу енергетики в тому числі. Однак по іншим областям ситуація стабільна, обмежень немає, і по цим двом таким болючим для нас точкам ми працюємо постійно для того, щоб і там покращити ситуацію в якнайближчий час.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а чи може погіршитися ситуація в енергетиці влітку?
Ну, влітку традиційно буде, звичайно, зростання споживання, однак ми до цього готуємося, шукаємо різні варіанти рішень. При можливому дефіциті, якщо такий буде виникати і буде недостатньо власної генерації. Зараз ми покриваємо споживання за рахунок власної генерації, за рахунок комерційного імпорту. Залучався в найбільш критичні моменти, аварійна допомога залучалася від наших країн-сусідів, однак останні дні вже така допомога не залучається, працює комерційний імпорт, і ми постійно працюємо також з нашим бізнесом щодо того, щоб вони використовували ці можливості комерційного імпорту. Це значно зменшує навантаження на нашу енергетичну систему і дозволяє контролювати процеси в енергосистемі.
Ми вже згадували про допомогу наших партнерів, а країни, які нам допомагають найбільше, ну і як саме, якщо можна?
Ну, чесно кажучи, наші партнери, країни-партнери – це більше 40 країн, які допомагають нам від першого дня повномасштабної війни, від перших цих атак масованих на енергосистему. І що хочеться тут зазначити, що от уже більше 2 років, однак ця допомога не припиняється. Зараз вона ще більше посилилася в зв'язку з останніми масованими атаками. І це допомога і у вигляді гуманітарної допомоги, у вигляді обладнання, яке нам потрібно для того, щоб здійснювати швидкі ремонти. Це і допомога у вигляді внесків в фонд підтримки енергетики, який було ініційовано єврокомісаром з енергетики Кадрі Сімпсон і нашим міністром Германом Галущенко. І на сьогоднішній момент це вже скоро, скоро ця цифра дійде до 500 мільйонів євро, які ми можемо використовувати і використовуємо активно для закупівлі всього самого необхідного обладнання для наших енергетичних підприємств, для того, щоб вони ремонтувалися, відновлювалися. І не тільки це, і впровадження і будівництво нових об'єктів генерації, в тому числі відновлювальної генерації. Тому партнери нам допомагають дійсно дуже сильно, і зараз, от після останніх масованих атак, ми працюємо з деякими країнами щодо того, щоб їхні там законсервоване енергетичне обладнання, яке вони або виводили вже, або воно в них зараз не використовується, щоб ми могли, якби щоб не чекали всі ці процедури закупівлі, пошуку, щоб ми могли одразу доставляти це обладнання і використовувати його для ремонтів, оскільки всі розуміють, що нам критично важливо максимально зараз відновити, відремонтувати те, що ми можемо відремонтувати, додати додаткових потужностей до системи до початку опалювального сезону.
Угу. А з приводу відновлювальних об'єктів, відновлювальної енергетики, от наскільки нам складно буде відновити зруйновані росіянами енергетичні об'єкти? Чи можливо це робити з огляду на загрози повторних атак? І от я додам, деякі з цих об'єктів – це старі ще радянських часів об'єкти, які використовують, наприклад, вугілля, від якого, ну, провідні країни світу намагаються відмовитися з екологічних міркувань. Наскільки, по-перше, наскільки ми можемо відновити щось, а по-друге, наскільки в нас є шанс збудувати щось нове?
Угу. Ну, дивіться, тут ми використовуємо декілька підходів, оскільки ситуація, не будемо приховувати, є складною, тому що було вражено дійсно дуже багато енергетичних об'єктів, які є якби критичними для роботи, для стабільної роботи енергетичної системи, особливо в пікові періоди навантаження, там влітку і, що найголовніше, це в зимовий період, в опалювальний сезон. Тому підхід у нас такий: ми повинні відновити, відремонтувати ті потужності, які підлягають такому ремонту, які можна відремонтувати і запустити в роботу принаймні до наступного опалювального сезону. В той же час ми дійсно працюємо над тим, щоб трансформувати нашу енергетичну систему. Так, у нас складний період, багато, багато руйнувань, але ми розуміємо, що це і свого роду такий момент, який ми повинні використати для того, щоб швидше трансформувати свою енергетичну систему, швидше здійснити цей перехід і технологічний, і там екологічний. Тому ми працюємо над тим, щоб нові технології, які ми вводимо, нові потужності, які будемо вводити, щоб вони вже були сталими, були інноваційними, відповідали тим загрозам, з якими ми стикаємося зараз, і, напевно, і в майбутньому нам треба бути готовими, маючи такого сусіда, як Росія, що наша енергосистема має бути розподілена, не така вразлива до атак, тобто ці об'єкти вже мають бути не такими, перепрошую, ці об'єкти вже мають бути не такими, якби великими, а мають бути розподілені по всій країні для того, щоб їх важче було вразити ворогу.
Угу. Ну, тобто кластерний формат, щоб можна було перекидати ресурс. А пані Світлано, я вам дуже дякую за розмову. Це Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була у нас на зв'язку. Гарного за можливості вам дня. На все добре.